Вітаю! Давайте поговоримо про роботу компанії, яка запустилася в Odoo в модулі CRM. В Odoo модуль CRM – це окремий модуль, і хочу наголосити про те, що не потрібно плутати і називати Odoo як CRM-систему, тому що Odoo – це ERP-система, і CRM – це лише один із модулей, який присутній в цій системі. Отже, ми можемо встановити модуль CRM і користуватися ним, якщо ми хочемо відслідковувати роботу з нашими потенційними клієнтами і потенційними продажами, але не із самим процесом продажів. І сьогодні я розповім про цю різницю і чому в Odoo цей функціонал розділяється. Загалом в Odoo CRM розділяється функціонал на ліди та нагоди. Ми можемо функціонал лідів не використовувати, одразу працювати в конвеєрі продажів із нагодами, але для прикладу я встановила також тут і функціонал лідів. Він вмикається та вимикається в налаштуваннях модуля CRM. Ми можемо позначати ліди або вимикати цей функціонал. Отже, давайте зайдемо в модуль CRM і зайдемо в меню ліди, подивимося, як це працює. Ліди або холодні потенційні ваші клієнти можуть заходити в Odoo з різних джерел. По-перше, ми можемо їх створювати руками. Коли ми натискаємо «Новий», ми називаємо якось цей лід наш потенційний продаж, можемо називати його контактом, можемо називати, що саме цікавить цього потенційного клієнта, для того, щоб ми орієнтувалися. Наприклад, ми напишемо, що нам зателефонували або нам написали кудись там не в Odoo, а окремо на нашу пошту, або нам в месенджер, і ми хочемо цей лід внести до нас в систему. Наприклад, цікавить крісло темного кольору. Якщо ми одразу знаємо, що це за компанія або назва цього клієнту, його ім'я, ми можемо ці дані вказати, заповнити поле назва компанія, це поле потім стане клієнтом і, відповідно, в Odoo при конвертації ліда в нагоду це поле створить контакт в нашому модулі контакти. Якщо ми знаємо контакт, тобто у нас може бути назва компанії, до нас може звертатися компанія, а може звертатися представник, менеджер або там будь-який інший працівник цієї компанії як дочірній контакт. Наприклад, назва контакту, умовно, Олександр. Ми можемо знати вже на цьому етапі електронну пошту, можемо не знати, можемо знати його номер, можемо заповнити це поле і можемо, телефон і мобільний, наприклад, у нас може дублюватися. Електронну пошту ми поки що не знаємо, знаємо, з якого міста до нас звернулися, наприклад, це місто Київ, і обираємо, що це Україна.
Можемо заповнювати вулицю, адресу, можна одразу вибрати мову клієнта, тому що ми можемо працювати з українцями, можемо працювати із клієнтами з-за кордону і обирати, наприклад, мову спілкування англійську або будь-яку іншу. В Odoo в модулі CRM також є функціонал команд продажу і, звісно, у нас є продавці. Команди продажу ми можемо розділяти, тобто вони можуть поділятися на напрямки нашої діяльності, ми можемо продавати окремо товари, ми можемо продавати послуги, товари в нас можуть поділятися, і ми хочемо бачити, наприклад, в майбутньому звітність в розрізі команд продажу по напрямкам діяльності. Можемо розділяти команди продажу по країнам, з якими ми працюємо з нашими клієнтами. Або ж ми можемо взагалі не розділяти наші продажі на команди продажів, а просто використовувати одну загальну команду продажів і розділяти лише нагоди, наші ліди і продажі в розрізі продавців, тому що в Odoo звітність по продажам будується як в розрізі продавців, так і в розрізі команд продажу. Зараз ми не будемо зупинятися на налаштуваннях команд продажу і звітності по продажах, але загалом ми проговорюємо, що ми можемо тут налаштувати. Отже, ми руками зараз внесли лід, ми можемо його зберегти і конвертувати в нагоду, вже переходячи в конвеєр продажу. Давайте повернемось поки що на список лідів і продовжимо, поговоримо трошки детальніше по іншим джерелам. В Odoo можна налаштувати електронну пошту, і якщо, наприклад, з певним псевдонімом нам пишуть на цю пошту, умовно info@erp.ua, як, наприклад, пошта нашої компанії. Або це може бути sales, собачка, у нас тут компанія UALab.co.ua. Якщо нам напишуть на цю пошту, і ми її правильно налаштуємо, то в системі у нас будуть створюватися ліди як вхідні повідомлення. Звісно, що сюди може потрапляти і спам, і якщо це спам, ми можемо позначити, що це вхідний лист і натиснути «Дія», видалити, тому що це наш спам. Ми можемо архівувати, можемо з'єднувати, об'єднувати ліди. Якщо нам двічі написали, і ми розуміємо, що це один і той самий потенційний наш клієнт і потенційний продаж, можна позначати два рядки і об'єднувати їх. До нас можуть ліди заходити також, якщо ми зробимо інтеграцію з вашим існуючим вебсайтом, там, де в нас є форма «Зв'яжіться з нами». Також можна робити вебсайт на базі Odoo, там, де вже є налаштований, вбудований цей функціонал «Зв'яжіться з нами», ми можемо налаштувати там форму. Якщо цю форму заповнюють, у нас тут буде створюватися лід в уже відповідній команді продажу. Ми можемо налаштувати додатково тут автоматичне призначення продавця і так далі. Також можуть, наприклад, ліди створюватися, але це вже будуть нагоди. Якщо ми підключимо IP-телефонію, до нас заходить вхідний дзвінок, у нас буде вікно спливаюче із вхідним дзвінком, і прямо звідти ми можемо провалитися в картку контакту і створити нагоду із вхідного дзвінка. Таке також в Odoo може бути. Окрім цього, в нашої компанії є інтеграція з Facebook лідформами, ми їх можемо налаштувати. І при заповненні форми в Фейсбуці також лід буде створюватися вже Одразу у нас в CRM. Тобто у нас вхідних джерел, звідки можуть заходити ліди, може бути досить багато. Наприклад, нам написали на нашу пошту, у нас є вхідний лист, в нас є вказана електронна пошта, в нас є телефон. Наприклад, там форму заповнили на сайті, де потрібно телефон вказати. Якщо нам будуть писати лист, то у нас це звернення буде в ліді відображатися у внутрішніх примітках. Ми можемо самостійно ці внутрішні примітки тут заповнювати. Ми умовно зв'язалися з цим лідом і розуміємо, що так, це наш потенційний клієнт, і ми можемо його рухати по нашій воронці продажів. Ми його конвертуємо в нагоду. І тут ми вибираємо продавця. У нас наразі два користувачі, два співробітники нашої компанії, і ми вибираємо або адміністратор, це я, або там інший співробітник Олена. Також у нас зараз тільки одна команда продажів, тому ми залишаємо просто продажі, залишаємо конвертувати в нагоду і створити нового клієнта, тому що до цього часу цей клієнт до нас не звертався. Система розуміє, що цей клієнт до нас вже звертався, тому ми можемо пов'язати з існуючим клієнтом або не пов'язувати з клієнтом і не створювати нового клієнту, або ж система зрозуміє, що до нас вже цей клієнт звертався, в нас вже є ця нагода, і запропонує об'єднати вже з існуючими нагодами. Але ми просто створюємо нову нагоду і створюємо нового клієнта у нас в системі. Натискаємо «Створити нагоду». У нас клієнт, в назву клієнту прокинулася назва зі звернення, тому що не заповнили контактні дані, саме ім'я, тому ми можемо тут вказати, наприклад, це буде там Сергій, фізична особа, але якщо ми будемо далі вести будь-які розрахунки з цим клієнтом, то, звісно, нам потрібно буде позначити, що це компанія. Навіть якщо це ФОП, то ми все одно позначаємо, що це є компанією. Наприклад, це у нас буде ФОП Сергій, якийсь там Самойленко, нехай це буде. І збережемо. Нам цього поки що достатньо. Повертаємося назад вверху на нашу нагоду і розбираємося, як працює конвеєр в нашому модулі CRM. Ми зараз знаходимося на карті вже безпосередньо нагоди, тобто тут у нас трошки поля змінилися, вони трошки відрізняються від картки самого ліда. У нас вже заповнене є поле клієнт, це є картка контакту, у нас є електронна пошта, є телефон і в нас, звісно, як і в будь-якому документі, є чатер. Тобто ми, якщо ми налаштуємо електронну пошту, ми зможемо спілкуватися з клієнтом прямо звідси. Тобто написати йому якийсь лист і надіслати його. Можна прикріпляти документи, якісь там фотографії, якщо ми там обговорюємо замовлення майбутнє нашого клієнта, ми це можемо робити.
Окрім цього, в нас є, звісно, різні етапи конвеєру продажу. Ми їх можемо налаштовувати. Типовими є новий, підтверджена пропозиція і впіймано. Якщо ми зайдемо на загальну панель приладів, на загальний конвеєр всіх наших нагод, ми побачимо ці колонки, тобто конвеєр по нашому продажу. Якщо я заберу фільтр «Мій конвеєр», тоді я побачу нагоди всіх співробітників, не лише мої, а і моїх колег-продавців. Або я можу завжди дивитися лише свої нагоди, тобто які призначені конкретно на мене. Я можу перетягати картку нагоди прямо звідси, наприклад, не підтверджено, можу перетягати всередині картки нагоди. І що далі ми робимо в Odoo, коли працюємо в CRM? Загалом CRM в Odoo, вона працює до моменту підтвердження комерційної пропозиції клієнтом. Тому, якщо ви працюєте, наприклад, з постійними клієнтами, або ви отримуєте замовлення із вашого вебсайту, з електронної комерції, то, можливо, CRM вам і не буде потрібно. Тому що тут у нас такий довгостроковий іде процес по роботі з нашими клієнтами, ми його довго обробляємо, ми можемо налаштовувати ці етапи, їх змінювати. У нас може бути перший дзвінок, другий дзвінок, зустріч, перша, друга і так далі, пропозиція сама, далі якісь уточнення, і лише в самому кінці клієнт підтверджує цю комерційну пропозицію після всіх уточнень, і тоді ми вже переходимо працювати в модуль замовлення на модуль продажі, де ми працюємо з замовленнями на продаж. Тобто ми тут можемо перетягнути цю картку нагоди на етап пропозиція і створити комерційну пропозицію прямо із картки нагоди. Натискаємо новий і пропонуємо клієнту, що ми хочемо йому продати. У нас запит від клієнта – це цікавить диван з дерев'яними ніжками. Відповідно, ми виготовляємо дивани з дерев'яними ніжками, обираємо ніжки дерев'яні, уточнили, що саме він хоче, що він хоче, наприклад, товар синтетики і чорного кольору. Підтверджуємо. Вибираємо цей товар. Система у нас підтягує продажну ціну з картки товару, ми можемо зробити йому якусь знижку, наприклад, це буде 9500. Податки ми залишаємо, термін дії комерційної пропозиції виставляємо, наприклад, лише до кінця місяця вона діє. Термін оплати також виставляємо, наприклад, у нього буде 15 днів на оплату. І додатково у нас тут є ще договір, але ми по договорам будемо працювати окремо, тому що це вже стосується нашої локалізації. Зберігаємо цей документ, і ми можемо комерційну пропозицію надіслати електронною поштою нашому клієнту. Оскільки в нас пошта його є, в нас є його дані по клієнту, ми їх, правда, тут детально не заповнювали, але клієнт отримує лист із PDF комерційної пропозиції яку ми йому виставляємо. Тобто у нас є комерційна пропозиція, є інформація по товару, кількість, яку він замовив, і ціна. Далі клієнт її оглядає, і він або підтверджує її, погоджується на неї, або ні. Але це вже модуль безпосередньо продажів, тобто це вже не CRM. Якщо ми повернемося на картку нагоди в CRM, ми побачимо, що в нас є одна виставлена комерційна пропозиція. Ми можемо виставляти багато комерційних пропозицій нашому клієнту, і він з них буде собі вибирати той варіант, який йому підходить найкраще. Давайте зробимо ще одну комерційну пропозицію. Ми можемо створювати комерційні пропозиції окремо і підтягувати цю нагоду до комерційної пропозиції. Наприклад, у нас буде ФОП Сергій Самойленко. Оберемо товар диван з дерев'яними ніжками, але, наприклад, тканина вже буде шкіра і також колір чорний. Але ціна буде 10 тисяч. Бачимо, що у нас товару немає в наявності також. Обираємо 31 число як остання дата терміну дії комерційної пропозиції і, наприклад, оплата одразу. Зберігаємо, але ми хочемо прив'язати цю комерційну пропозицію до нагоди. І нам потрібно обрати поле нагода, але ми її тут не бачимо. Нам потрібно включити режим розробника для цього. Тому зайдемо в налаштування і активуємо режим розробника. Заходимо ще раз в продажі, на комерційну пропозицію, в іншу інформацію, і в нас тут з'являється поле нагода. Давайте прив'яжемо цю комерційну пропозицію до нагоди CRM-ки «Цікавить диван з дерев'яними ніжками». Ми можемо провалитися в цю нагоду прямо звідси і побачимо, що в нас вже дві комерційні пропозиції виставлені на цей потенційний продаж, на цього потенційного клієнта. Наприклад, клієнт погоджується на одну із комерційних пропозицій, він собі вибирає той варіант, який дешевший. Він може зробити це в веб-перегляді, тобто коли ви надсилаєте лист із комерційною пропозицією вашому клієнту, в нього буде також посилання на веб-перегляд цієї комерційної пропозиції, він прямо там може натиснути кнопку «Підтвердити та підписати» або «Підтвердити та оплатити», ми можемо окремо онлайн-оплати прикручувати, або ж він в іншому варіанті, там в електронному листі, або вам зателефонував і підтвердив комерційну пропозицію. Ми натискаємо «Підтвердити». Якщо ми повернемося знову ж таки на нагоду нашу, ми побачимо, що в нас комерційна пропозиція лише одна залишилася, але одна із комерційних пропозицій конвертована в замовлення на продаж, і ми це бачимо. І це означає, що ми можемо закрити цю нагоду, тому що клієнт підтвердив комерційну пропозицію. І тоді ми змінюємо статус цієї нагоди на впійману. І ми закриваємо цю нагоду. Далі ми вже працюємо безпосередньо в модулі продажі. Тобто, якщо ми зайдемо на CRM-ку в наш конвейер продажу, ми побачимо, що у нас ця нагода стоїть в стадії впіймано. Щоб вона нам не заважала, ми можемо згорнути Цей етап і подивитися, що у нас завжди цей етап може бути згорнутий, тому що нам ці впіймано не потрібно бачити. Але ми можемо зайти сюди і подивитися цю нагоду і деталі по ній. Далі, якщо ми зайдемо в модуль продажі, то безпосередньо тут уже побачимо підтверджену комерційну пропозицію, яка вже в статусі замовлення на продаж. Ну і далі ми працюємо по тій же схемі, по якій ми проговорювали в минулих відео по роботі модуля продажі, коли ми продаємо наші товари. По CRM що ще важливо сказати. Ми вже проговорили про те, що ми можемо підключати IP-телефонію до нашої CRM, це окремий модуль, але ми можемо із CRM також ним користуватися. У нас є інтеграція з Binotel та з Фонетом, в Odoo є стандартна інтеграція з Астеріском. Тобто ви можете розглядати також такий варіант для підключення таких інтеграцій з такими IP-телефоніями. Окрім цього, на самій нагоді ми можемо вказувати пріоритетність по очікуванню закриттю цього потенційного продажу. Ми можемо вказувати очікуваний дохід із цієї картки нагоди і ймовірність закриття. Система ймовірність сама, в принципі, прогнозує по заповненості картки, по тим даним, які ми заповнюємо, що в нас тут є. Очікуваний дохід проставляється вручну, він автоматично не проставляється. Тобто у нас очікуваний дохід, наприклад, там був би 9 тисяч, а ми закрили на 9500, тому що у нас замовлення на продаж 9500 є. Ну і далі в нас є також звітність, де ми можемо деталізовано дивитися звітність саме по модулю CRM. Ми можемо дивитися звітність у розрізі по конвеєру, по лідам, по нашим діям, які ми плануємо на картках нагоди, як і в будь-якому чатері. Окрім цього, в нас ще є такий функціонал, як втрачено, тому що ми можемо закривати наші нагоди і вказувати причини втрати. Тобто, якщо ми зайдемо на нашу нагоду і ми її втрачаємо, тобто ми нічого не заробили, ми можемо натиснути «Втрачено» і обрати причину втрати. Причини втрати можна додавати свої, а не лише використовувати ті типові причини втрати, які пропонує нам система. І далі також аналізувати роботу нашого конвеєру продажів в розрізі, наприклад, причин втрати, подивитися цю статистику. Тобто, загалом модуль CRM, ще раз, він в Odoo працює, і ми з ним працюємо до моменту підтвердження комерційної пропозиції клієнтом. А далі ми вже все відслідковуємо на етапі замовлення на продаж. Дуже часто клієнти плутають цей функціонал, тому що звикли працювати в іншому софті з іншими CRM-ками, там, де у нас повністю вся наша діяльність як продажної компанії відображається на картки в CRM-ці. І вони це називають угодою. В Odoo угоди це зовсім інше, такого поняття в принципі немає, але ми можемо замінити угоду ось цим замовленням на продаж, тому що саме тут ми відслідковуємо, скільки в нас товарів замовлено, скільки доставлено, скільки в рахунку виставлено, і всю цю інформацію ми відслідковуємо саме на замовленні на продаж, а не на картці в нагоді в модулі CRM.
Це загалом все, про що я хотіла би вам розказати на даний момент по модулю CRM для компанії, яка запускає свою діяльність в Odoo. Дякую за перегляд.